Це справжні чарівники ландшафту, здатні створювати магічні килими з унікальними текстурами. Вони трансформують схили та майданчики, даруючи саду альтернативу звичайним газонам. Але це не просто декоративні елементи, це інструменти гри з простором, які приховують, підкреслюють і перетворюють. Їхні таємничі килими можуть приховувати загадкові квітуючі рослини або вражати екстравагантними листочками. У світі рослин є місце не лише для класичних красенів, але й для дивовижних, інколи несподіваних видів, що додають саду невидиму магію. І це ґрунтопокривні рослини – ідеальне рішення для вашого саду. Вони не лише прикрашають ділянку, але й допомагають зменшити кількість бур'янів, захистити ґрунт від пересихання і ерозії та створюють унікальні квіткові килими. Давайте розглянемо 10 чудових ґрунтопокривних рослин і їхні головні переваги та періоди квітування. Розпочнемо з флоксу шилоподібного. Його щільний килим із зеленого листя і яскравих квітів створює справжню весняну казку. Він ідеально підходить для альпійських гірок та схилів, адже витримує навіть бідні піщані ґрунти. Його ніжні квіти рожевих, фіолетових чи білих відтінків розквітають у квітні-травні. Барвінок малий – це вічнозелений універсал. Його густе листя залишається декоративним цілий рік, а квіти додають кольору навіть у тіні. Він невибагливий і підходить для затінених куточків саду. Барвінок починає квітнути вже у квітні і продовжує радувати ніжними синіми, фіолетовими чи білими квітами до червня, а його вічно-зелене листя прикрашає сад увесь рік. Для ароматного квіткового килиму обирайте тим'ян повзучий. Ця рослина чудово переносить посуху, прикрашає сонячні ділянки і наповнює сад ніжним трав'яним ароматом. Цей ароматний ґрунтопокривник квітне з червня по серпень. Він ідеальний для сонячних місць, де можна насолоджуватись його ароматом. Алісум скельний або бурячок – це справжня перлина весняного саду. Ця витончена рослина вражає своїми яскраво-жовтими квітами, які наче сонячні зірки покривають її компактні кущики, створюючи справжнє золоте сяйво. Алісум скельний не лише радує погляд, а й наповнює сад приємним і ніжним ароматом. Він чудово почуває себе на кам'янистих ділянках, альпійських гірках або схилах, де створює справжні сонячні килими. Алісум скельний невибагливий у догляді і здатний приносити радість та кольори протягом багатьох сезонів. Це ідеальна рослина для тих, хто хоче додати саду яскравих акцентів, не витрачаючи багато часу на догляд. Якщо потрібен декоративний покрив для вологих місць, спробуйте ломикамінь тінистий. Його ніжні суцвіття чудово доповнюють зелене листя, а рослина чудово почувається на півтіні. Його чарівні квіти розпускаються у травні-червні.
Горлянка повзуча або живучка – це ще один фаворит для тіні. Її барвисте листя, яке може бути зеленим, пурпуровим або строкатим, разом із синьо-фіолетовими квітами створює розкішний вигляд. Її синьо-фіолетові квіти розквітають у травні та тримаються до липня. Її декоративне листя залишається привабливим увесь сезон. Ну а якщо ви любите яскраві жовті акценти, виберіть вербозілля або вербейник. Його золотисте листя виглядає ефектно як у сонячних, так і у вологих місцях, наприклад, біля водойм. Квітне жовтими квітами у червні-липні. Його золотаве листя додає кольору навіть після завершення квітування. Для квітучих килимів із рожевими відтінками зверніть увагу на армерію приморську. Вона невибаглива до ґрунту, чудово переносить солоні або піщані ділянки, розпускає свої ніжні рожеві або білі квіти з травня по липень. Ясколка повстяна не залишить нікого байдужим. Це невибаглива ґрунтопокривна рослина з сріблястим листям і білими квітами, яка швидко розростається на сонячних, добре дренованих ґрунтах, прикрашаючи сад протягом всього сезону та не потребуючи особливого догляду. Ще одна ніжна рослина – мшанка шиловидна. Її килим із яскраво-зеленого моху із білими квітами ідеально підходить для заповнення просторів між плитами та доріжками. Її витончені квіти з'являються у червні та квітнуть до серпня. Як бачите, завдяки різним періодам квітування цих багаторічних рослин ваш сад може бути вкритий яскравим квітучим килимом з ранньої весни до пізнього літа. Обирайте ґрунтопокривні рослини, щоб додати краси вашій ділянці та спростити догляд за нею. Сподобалось? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві ідеї для вашого саду. Ваші Kvity Polisia.